Цей тиждень для учнів школи номер тридцять дев'ять, що на житловому масиві Північний, був незвичайний. Вже котрий день поспіль школярі перебувають в атмосфері свята під назвою «Відкриваємо світ з Україною в серці».
Україно моя, Україно, ти в душі і у серці живеш.
Все тут спрямоване на ознайомлення дітлахів з українською культурою, музикою, поезією, народними традиціями та удосконаленням володіння рідною мовою. Утім, на цьому справа не обмежується.
Мы хотим, ребята, воспитать наших детей в любви к нашей родной культуре, к нашей родной стране, к Украине. И в то же время мы воспитываем у ребят э, вот чувство интернационализма, уважение ко всем народам, которые населяют нашу планету. И интерес к истории этих народов, интерес к культуре этих народов, к быту этих народов.
А познайомитись з історією та культурою інших народів учням тридцять дев'ятої школи допомагали слухачі Центру довузівської підготовки Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля. Вони приїхали з різних країн, зокрема з Йордану, Німеччини, Алжиру та інших. А з собою привезли підготовлені презентації рідних країн, які були представлені школярам на засіданні Євроклубу. Кахіна Букерсі, розповідаючи про свій рідний Алжир, була здивована тією допитливістю та зацікавленістю українських школярів. Говорить, навіть виникла ідея продовжити таке цікаве та корисне для обох сторін співробітництво.
Mais vraiment, réellement parlant, c'est-à-dire, et aussi vraiment, c'est-à-dire ce que j'ai vu, c'est-à-dire l'intérêt porté, c'est-à-dire euh, la participation des, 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 des enfants, c'est-à-dire euh, dans le domaine culturel et dans le savoir.
У меня возникло даже желание организовать в Днепропетровске культурный центр Алжира в Украине после того, как я увидела, с какими глазами, с какой заинтересованностью дети слушали презентацию про мою страну.
C'est vraiment intéressant.
Українські школярі, у свою чергу, з задоволенням продемонстрували іноземним гостям все те, чим багата українська культура. Тут тобі петриківський розпис на майстер-класі «Без верби та калини немає України», і виставка робіт учнів «Українські мотиви», а також концерт під назвою «Національні скарби». Олена Дроздова, «Об'єктив», двадцять сьомий канал.